Так, друзі, всім привіт! Сьогодні у мене цікава дуже річ. Це у нас армійський сигнальний пістолет V Z тридцять, що випускався з тисяча дев'ятсот тридцять третього по тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий рік. Чехословаччина. Як ви бачите, не дуже гарний стан, але це не означає, що він не працюючий. Що можна сказати? Значить, калібр у нього, калібр набоїв двадцять шість з половиною міліметрів, довжина ствола п'ять дюймів, бакелітові накладки. Так, і що ми бачимо тут за написи? Чеська зброя, збройовка, екс. І далі, на жаль, далі, на жаль, дуже складно прочитати. Так, і внизу ось номер, серійник і V Z тридцять. Що можна сказати? Не пошкодували чехи зі словаками заліза. Так, ось отакі ракетки, як ви бачите. Ну, судя по кольору, це у нас, це у нас зелені. І ось тут ще вісімдесят дев'ятий рік, мабуть. Також є жовта ракетка. Тут нічого не написано. І, звичайна киця, не заважай мені. І звичайна біла ракетка.
Так, що тут цікавого? Тут в ньому, в ньому зроблений унікальний затвор, який відкидується в правий бок. Ось ви бачите, да? І далі заряджається набой. Ось таким чином закривається. І дивіться, як зроблений цікаво спусковий гачок. Натискається у нас гачок і відбувається постріл. Екстракція у нас проводиться ось цим плунжером. Він пружний. Раз. І дістаємо, дістаємо патрон. Ну, в притірочку він заходить. Ось ви бачите сам екстрактор. Тут на затворі у нас є бойок. Коли ми натискаємо спусковий гачок, у нас відбувається удар по бойку. Ось такий, друзі, цікавий екземпляр. Колись, та ну, років п'ять, мабуть, тому на барахольці я, ну, ще не займався цими речами. І на барахольці дід продавав щось на кшталт такої ракетниці, тільки радянська. Там сорок третій рік, якщо не помиляюся. Ну, руків'я дерев'яне, воно, воно там було пошкоджене, не дуже в гарному стані все було. Ну і просив він дві тисячі гривень. Я покрутив його в руках, кажу, та ні, дуже, дуже багато, як я тоді помилково вирішив.
Ну, я його не взяв. Той пістоль, ту ракетницю. А тепер жалкую. Шукаю того діда, а його нема. Ну, друзі, що в житті не трапляється. Ну, що тут можна сказати? Чесно кажучи, тут дуже-дуже потрібна реставрація, відновлення. Розібрати його було б непогано. Подивитися, що там всередині, все почистити, убрати іржу, бо вона не дуже пасує цьому красенню. Ну і поворонити. Але це річ не моя. Це ця річ не моя. Тому я не маю права цього робити. Тут, до речі, защілочка така є. Ось як ви бачите. І вона, я її не, не повністю закрив. Раз. От. От тепер вона повністю. Отже, друзі, на жаль, на превеликий жаль, е, у власника тільки три набої. Я його хотів упросити, щоб е, спробувати, як він працює, але відмовився він. Але е, якщо я знайду отакі ось набої в інтернеті, то він пообіцяв мені, що я зможу зробити постріл з нього. Ну і засняти це на відео, ну і показати вам. Тому все у нас попереду. Слідкуйте за каналом і будемо надіятися, що ми подивимося, як працює це диво чехословацької техніки, зброї. На цьому все. Всім мирного неба. З вами був Павло Португалець. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку. Всім па-па.